Всім привіт! Давно не знімав обзор. Сьогодні буде незвичний обзор берців Belleville. Такий вигляд вони мають, це, звичайно, нові берці, вже вони дві зими. Вони ходили, були і в болоті. В болоті, в воді були неодноразово, багато раз. Це друга зима. Можете подивитися, можете знайти їх, які вони нові в інтернеті на вигляд. Скажу вам, що збереглись вони добре. Це ще якщо їх постирати, будуть як нові. І дві зими вже пройшло, дві зими вони проходили. Досить добре себе показали. Така підошва у них. Все, всім гарного дня.